В рамках Днів сталої енергії у Славутичі відбулася екологічна акція «Парасолька для планети. Висади дерево, допоможи декарбонізації простору землі». Підготували саджанці до висадки працівники служби озеленення ка пе Ж К Ц. До акції підключились волонтери молодіжного простору міста Славутич та молодіжна рада «Майбутнє Славутич». На початку представники Ж К Ц докладно пояснили, як потрібно правильно саджати дуби.
Сьогодні будемо садити дуб звичайний. Сьогодні він має ось такий вигляд, да? Дерево три метри, діаметр п'ять сантиметрів. А через тридцять років він буде, звертаю увагу, ось таким. Вон, бачите, дуб, оце тридцять років. Ну, за ці тридцять років треба доглядати за ним. Посадити правильно і доглядати. Ми будемо садити десять дерев з вами. Перше дерево ми посадимо разом. Ви будете дивитися, я буду вам показувати. А далі ви розіб'єтесь е, по всім цим нашим локаціям і будете садити.
Після теоретичного вивчення матеріалу молодіжна рада практично самостійно провела посадку десяти.
Не одне. Ця акція продемонструвала, що Slavutich – це зелене екологічне місто, яке турбується про чисте майбутнє не тільки України, а й всієї планети.